Щорічно 30 вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Бібліотека – це справжня скарбниця, яка зберігає пам'ять і мудрість народу. В Україні налічується понад 40 тисяч бібліотек. Маленькі, із величезними зібраннями томів, розміщені у сільських школах чи багатоповерхових будівлях, із солідним віком і такі, що відкрилися нещодавно. Всі вони цінні, бо навіть одним своїм існуванням, лишень синіми табличками на вході, постійно нагадують, що ще залишилися місця, де книга є доступною, як ніколи. В Україні існує величезна кількість бібліотек, які, як в музеї, вражають своєю оригінальністю та різноманіттям. Отже, Слов'янська спеціальна школа номер 41 Донецької обласної ради хоче представити до вашої уваги деякі з них. Наукова бібліотека Львівського національного університету імені Івана Франка є однією з найбільших і найдавніших бібліотек України. Вона була заснована у 1608 році. У фонді бібліотеки зберігають понад 3 мільйони книг. Проводити час у науковій бібліотеці – суцільне задоволення, адже розкішні орнаменти на стінах вражають своєю красою. Національна бібліотека України імені Володимира Вернадського. Ця бібліотека може задовольнити потреби будь-якого читача, адже її фонд налічує близько 15 мільйонів книг. Саме тому вона входить у десятку найбільших книгозбірень світу. Потрапивши туди, окрім кількості книг, вас здивують і масштаби будівлі. Бібліотека складається з 27 поверхів. Перехід між підземними поверхами та читальними залами реалізований не банальними сходами, а за допомогою гвинтового пандусу. Вздовж пандусу стоять 11 бюстів із білого мармуру. Це видатні митці і вчені. Освітлення в читальних залах реалізовано незвичним способом. В стелі тут вмонтовані спеціальні акрилові розсіювачі світла. Завдяки ним в читальні зали потрапляє природнє освітлення. Такий інтер'єр нагадує космічний корабель, і, потрапляючи в нього, можна відчути себе у якомусь фантастичному фільмі.
Обласна науково-медична бібліотека міста Чернівці. Великі дерев'яні сходи ледь поскрипують під ногами. Різьблені поручні, виготовлені з темного дерева, ніби зберігають пам'ять про ті часи, коли до них торкались гості пишних балів. Старовинні вітражі прикрашають великі вікна, крізь які до приміщення потрапляють сонячні промені. На другому поверсі одразу потрапляємо до старовинної камінної зали. Гордістю є рідкісні видання з медицини. Бібліотека володіє справжніми раритетами. Серед них твори античного світу та епохи Відродження Гіппократа, Авіценни, видатних вчених лікарів 19-20 століть Іллі Мечникова, Миколи Пирогова, Олександра Богомольця та інших. Але сучасний світ розвивається дуже стрімко. У сьогочасних умовах розвитку інформаційного суспільства Слов'янська спеціальна школа номер 41 Донецької обласної ради пропонує вчителям та здобувачам освіти молодшого, середнього та старшого шкільного віку ознайомитись із електронною бібліотекою, створеною на сайті школи, де можна відшукати не тільки підручники та інші матеріали для навчання, а й ознайомитись із казками та оповіданнями українською мовою, знаходячись у будь-яких містах України або в інших країнах.